Що стосується ситуації по Криму, останні півтора роки я закликав активно вживати всі заходи для того, щоб звільнити Крим. Причитання про те, що Крим колись сам до нас повернеться через 50, через 100 років, коли ми краще заживемо і кримчанам захочеться так само добре жити, як українцям, це все казки сивого бичка. Насправді ми не повернемо ні Крим, ні Донбас, якщо ми не будемо боротися. І сьогодні я півтора роки тому зареєстрував в парламенті проект постанови про припинення дипломатичних, про розірвання дипломатичних стосунків з Росією, про припинення будь-якої там економічної співпраці із окупованою. Важко уявити, щоб окупований чи блокований гітлерівцями Сталінград радянські війська подавали електроенергію, там ще щось підвозили і так далі.
А це ж не безкоштовно.
Не безкоштовно, безкоштовний сир тільки в мишеловці. Насправді йдеться про національну безпеку країни і про повернення окупованих територій. Для цього ми повинні діяти максимально жорстко і максимально відповідально в інтересах країни. Тому я підтримую економічну блокаду Криму. Ми вимагаємо припинення туди постачання не лише електрики, а й води, і газу, і всього на світі. Вони хотіли там Аксьонови, ці гобліни, жити у Росії.
Але ж не всі хотіли.
Нехай живуть у Росії.
Ви ж...
Хто не хотів, треба було боротися проти російської окупації. Інше питання, що українська влада нічого не зробила, тодішня українська влада, для того, щоб захистити жителів Криму. Але ви попитайте, скільки сьогодні кримчан отримали російські паспорти? Я думаю, 98%. 98%. Якщо ти патріот України, ти не можеш брати російський паспорт під тим приводом, що, бачите, мене звільнять з роботи. А чого працювати на окупантів? Загальний бойкот. Ми закликали взагалі до диверсійної роботи в Криму. Я вважаю, що під ногами окупантів земля повинна горіти. І це єдиний спосіб звільнити Крим. А сьогодні Крим Росія перетворила на ядерну базу. Сьогодні там ядерні боєголовки стоять. От до чого довело те, що ми 2 роки взагалі нічого не робили. Подивіться, Крим взагалі випав із будь-яких обговорень, з будь-яких декларацій на міжнародному рівні. Всі говорять за Донбас, за санкції щодо Донбасу.
Так, а пане Олеже, а хто в цьому більше винен в цій ситуації, яка трапилася з Кримом?
Про Крим ніхто не загадує.
Більше винне керівництво країни, які нічого не зробили для того, щоб захистити не тільки півострів, а й громадян, які там жили на той час, громадяни України з українськими паспортами. Чи все-таки громадяни, які не вдалися до диверсійної роботи під страхом життя?
Не перекручуйте мої слова.
Я не перекручую, я уточнюю.
Значить, винні в першу чергу ми винні. Коли Путін напав на Донбас, коли Путін намагався захопити Харків, Дніпропетровськ, Одесу, то повстали громадяни. Влада там майже нічого не робила. Громадяни захистили Донбас, добровольчі батальйони були створені, коли армії не було, спецслужб зрадили і так далі. І громадяни захистили країну. От точно так же громадяни мали захищати Україну в Криму, а не чекати, поки влада за них зробить.
Пане Олеже, ви вже заговорили про те, що в зоні АТО ситуація неспокійна, вона не стабілізується.
І наразі вже дуже скоро спливає термін виконання Мінських угод. То що ж нам робити далі? Треба їх дотримуватись чи не треба? Тому що українська сторона, наскільки я розумію, вона їх дотримується.
Російська сторона заявила, що термін дії Мінських угод має бути продовжений до 2016 року. Я вважаю, це позиція нашої політичної сили, ми вважаємо, що Мінські угоди – це антиукраїнські угоди, це міна уповільненої дії. Ми повинні наполягати на зміні формату переговорів.